Вас має бути вдома горщик з лататтям. Його квіти ароматніші за парфуми. Запах горщика відчують усі сусіди. Не боїться морозів взимку, не боїться сонця влітку. Може вижити з малою кількістю води. Поглинає шкідливі речовини з повітря. Відомий як природний очищувач повітря. Тихо цвіте, коли ви спите. Головне, має довгий період цвітіння. Раз посадивши, цвістиме рік за роком. Якщо маєте літніх і дітей, вам треба лотос. Лотоси можуть цвісти в мисці. Виберіть малу чашку чи винний глечик. Не потрібно багато місця для росту. Цвіте вдома, покращує сон літніх людей. Насіння лотоса знижує рівень цукру в крові. Це не просто для медитації. Вони освіжають повітря в кімнаті. Купіть сьогодні зі знижкою 50%. Клацніть посилання нижче для покупки.